Доброго ранку всім, хто зі сніданком вихідний. Зараз хотів би розказати вам про дуже цікавий додаток, який, ну, принаймні за назву, точно підходить під <laughs> сьогоднішній наш ефір. Називається він «Вихідний». Меню дуже зручне. Ви заходите у вихідний і обираєте місто. Наприклад, що у нас тут перше? Дніпропетровськ, Донецьк, Запоріжжя. Давайте візьмемо Київ. Заходимо в Київ і дивимося, що є сьогодні. Кіно, міста, афіша, блог або взагалі щось цікаве. І обираємо, наприклад, на сьогодні. Видає, які фільми зараз йдуть в кінотеатрі. Обираєш фільм, натискаєш на нього і отримуєш інформацію, де його можна подивитись, найближчі сеанси. Одним словом, вся максимальна інформація. А давайте зайдемо, наприклад, в афішу. Що сьогодні відбувається в Києві? Подій, о, слухайте, надзвичайно багато. Заходимо на події, отримуємо опис, адресу і телефон, щоб зателефонувати і спитати. Одним словом, класна програмка, це, знаєте, коли тобі дружина каже, а чим займемося сьогодні? Будь ласка, є у мене класний додаток, і зараз я тобі все розкажу. А от, наприклад, збираєтесь ви поїхати кудись відпочити. Ну, наприклад, в Тбілісі або в Ростов-на-Дону. Або, наприклад, в Чернівці, чудове місто. Заходите в це місто і дивитесь, що буде там відбуватись ці дні, коли ви сам будете знаходитись там. І таким чином знайдете для себе надзвичайно цікаві події. Справді дуже зручно. Не треба ходити по різних сайтах, наприклад, кіно дивитись на сайті з кіно, театри на сайті з театрами, а музеї на музейному сайті. Все є в одному додатку. Ідея насправді дуже зручна і все просто виглядає. Я думаю, що з часом стане точно ще краще.